Hello World! Це Денис. Знаходжусь у чиємусь. О, це Денис, знаходжусь у чиємусь будинку в Америці. І зараз тут нікого немає. Тому це буде така гарна нагода показати та розказати, що я роблю в Америці, та й скільки я за це заробляю. Тому давайте зараз ми пройдемося по всьому будинку, усюди перевіримо світло та й почнемо працювати та будемо балакати про все це. Давайте подивимося з кривими дзеркалами, тому що таким чином у вас буде трішки більше виду, щоб побачити, яка це кімната. Чи можемо зробити ось таким ось приблизно трошки зжати та подивитися, як вам так буде вид прикольний. Тому що в останньому відео я такий коментар отримав за ото криві дзеркала, але це було з таким перпосом, так сказати, з такою ціллю, щоб показати вам приміщення велике. Але зараз поїхали, будемо зараз усюди ходити і вмикати світло, перш за все. Тому, поки я все це роблю, буду казати, що та як. А сюди я приїхав тільки за фотографіями. У цьому приміщенні я буду робити фотографії. Та і це і все. Коли я працюю на компанію, котра мене відправляє кудись працювати, там десь фотографії робити у інших будівлях, то я отримую, так сказати, трошки менше. Де це світло? О, то я отримую трошки менше грошей, ніж за цей проект. Чому це так виходить? Тому що у цей час зараз, де я знаходжуся на цьому місці, я працюю як моя компанія працює на мене. Тому що коли я знімав інші відео, там деякі з них, то у більшості випадків це моя компанія працювала на іншу компанію. І вони мені замовлення відправляли, щоб моя компанія їздила і це все робила.
Але у цьому випадку я тут буду сам знаходитися, і тому що це мій клієнт ще давненький, котрий займається нерухомістю, і вона мене попросила сюди приїхати і зробити гарнюні фотографії, тому що вона знає навіть, що в мене може... Ух ти що! Щось випало. Вона знає, що в мене може бути трошки дорожче, але їй подобається якість та зображення моїх фотографій, навіть з тими кривими дзеркалами та навіть з моєю старою камерою. Ух тишка. Де тут світло є? Це, мабуть, ось це. Ні, тут немає світла. Шкода. Тому за цей проект у цьому приміщенні, за 30 фотографій, плюс-мінус, чи взагалі як там вийде по бажанню, я отримаю $250 за це замовлення. Але з цією всією сумою $250 за 30 фотографій, це означає, що коли я додому приїжджаю, я усі оці всі фотографії, котрі тут буду робити, я їх буду сам опрацьовувати, там, домальовувати та і робити той HDR, High Definition, High Dynamic Range Picture формат. Тому у такому випадку я отримую трошки більше грошей, але також отримаю трошки більше роботи, щоб працювати з цим усім. Тому що коли я працюю на оту компанію, котра мою компанію відправляє кудись працювати, то у такому випадку, що виконується, то я просто приїжджаю на локацію, роблю фотографії, потім додому приїжджаю і їх відсилаю до наступної команди, котра їх буде все це опрацьовувати. Але, ой, та що ж, ну, підвал не закінчений і дуже-дуже вода біжить. Дуже мало світла тут. Ну і що? І це й усе. Тому давайте зараз підемо та і будемо все це ставити та й працювати. Давайте створимо нову теку. Коли я працюю, моя компанія працює сама на себе, то у такому випадку я роблю не дві фотографії, як зазвичай, там, де в мене то був спалах, то була одна фотографія без спалаху, інша зі спалахом. То це я працюю на компанію, котру я туди додому приїжджаю і фотографії відсилаю. Коли я працюю сам на себе, то, як ото бачите, тут темніше, яскравіше, то тут я роблю потрійну так названу експозицію. Тобто, що буде? Якщо я ото зайду сюди у камеру, То таким чином я буду робити не дві фотографії, а цілих три фотографії. Коли у мене буде зображення показуватися, що в мене воно дуже таке, як сказати, дуже темне, дуже світле та дуже нормальне більш-менш. Підрівняємо мого трайподика, тому що цей Валера якогось хера ще досі нерівно стоїть. Один, два та й три. Тепер передивляємося. У нас є дуже така яскрава фотографія, дуже темна фотографія є, де ми можемо побачити, що у нас на дворі там є сусіди живуть. А також є більш-менш нормальна фотографія. Далі ми йдемо з цього кутку, ми можемо перебігти у цей куточок. І ось з цього кутка, що у нас є, так рівень є. Добре. Будемо те ж саме робити. Я ото завжди, завжди виставляю фокус, навіть коли в мене фокус вже був виставлений, але то був старий фокус, це вже буде трошки поновіший. І ми зараз класнули знову три фотографії, я знову полюбляю їх перевіряти, щоб одна була нормальна, друга була трошки темніша, але щоб ми бачили, і друга, щоб бачили вулицю, і третя дуже яскрава, щоб бачити стелі. А це вже інший процес. Зараз ми отой на кухню йдемо. Ну, я не знаю, те воно тут все це позалишали, це для мене, але це не для мене, це тому що тут пічку ото встановили. Мені ото написали повідомлення, що вчора десь по обіду це вже встановили, і можна буде приїжджати та і фотографувати. Я не хочу то цього тут чіпати, то сподіваюся, що може не забуде, коли тут закінчу. Але це все можна прибрати, воно вже сухе, тому не таке поганеньке. Тому що не хочу, щоб мені псувало фотографії. І цю фішку я не знаю, що це такий стовпчик чи якийсь. Фокус є? Є. Перевіряємо, що у нас є. Один. Дуже все чітенько видно, так. Один, два, щоб подвір'я було видно трошки. Та й три. Так. А зазвичай я ото, тут є така штукенція, хто ото дивиться, хто ото фотографію робить, та ото знає, що таке ISO. Взагалі я то тримаю ISO на приблизно на 200 таких ISO-чків. Зараз воно тут стоїть 400, це вже не дуже є добре, ото, але я буду сподіватися, що це мій такий максимум, і сподіваюся, що якщо там буде якийсь мінімальний шумок, то він буде дуже-дуже-дуже мінімальний, сподіваюся. Тому що моя камера вже дуже старенька, На жаль. Але ще гроші мені приносить. Цього року хочу ото придбати трошки поновішу камеру, щоб ще й відео знімати для компанії, котра мене буде туди відправляти фотографії робити. Один з таких мінусів, коли я то працюю на компанії, сам на себе, що коли я ото роблю фотографії того від дзеркалювання моєї камери, то мені ото потрібно буде самому це все ото працювати у фотошопі, це все випрацьовувати, щоб такого тут нічого не було. Моєї камери у дзеркалі. Тому буду то вирізати, щоб камери і провідка мого не було. Закінчили на першому поверсі. Ну, давайте підемо туди у підвал. Тому туди поїдемо зараз. І та й тут кілька фоток жахнемо. Давайте. Ох, бухарики не поприбирали. Темнувато, дуже нормально. Яскраво. Добре. Ота штукенція отак сильно шумить на весь будинок. Це ото обігрівач, кондиціонер, це ото усе, що тут потрібно для приміщення. В Америці ти сам собі опалення налаштовуєш, а також час від часу там є фільтри, котрі потрібно міняти раз, може, на 3-4 місяці. Це для того, щоб увесь цей бруд, котрий там ото смоктується з вулиці, не потрапляв у цю всю систему вентиляційну і у ваш будинок все це не заносило. Дуже прикольна штукенція. Так, добре, є фотографії, норм. І далі ще одного давайте з цього куточка. О, ось такі, ось що я казав. За ось такі фільтрики. Та-та, два. Вони коштують, може, баксів, може, 5 чи що. Але вам ж збереже вам ото легені, та й життя, може, чорт його знає. Такі ж то штукенції, і вони ото вштовхуються. О, тут є перепральня є. Вони вштовхуються, тут десь є місце, але я не знаю, це не моя система. Так, холодильник. О, я сподіваюся, тут не тіло лежить. Встановлюю, вимикаю автофокус, роблю одну фоточку. Роблю другу фоточку, роблю третю фоточку. Кілька секунд треба почекати. Та йо. Для компанії я ото, коли працюю на компанію, котра мене відправляє фотографії робити, я гараж взагалі не фотографую. Ну, тому що нафіг надо, я не знаю.
Але у тих людей, у кого є машина, і котрі свою машину полюбляють, то їм цікаво знати, якщо тут гараж є. Якщо ви також такої думки притримуєтесь, то, будь ласка, дайте знати у коментарях. Та які саме машини ви б хотіли б тут паркувати, якщо б ви тут б жили. Також цікаво знати. Тому що я сподіваюся, це не якісь такі там Бугаті чи Феррарі, чи що. Тому що якщо у вас такі машини, такі бажання, то це не та будівля, де ви хочете їх паркувати. Хоча це Америка, ніхто вас не буде засуджувати. Окейчка. Гаражика ми маємо на дві машини. Тепер можемо звідсіля йти знову у тепле приміщення. Трошки за все це ознайомити. Окей. Так. Одна спальня. Ну, і таку, щоб вікно бачити і доріжки, а потім ще зроблю фотографію, щоб бачити, що тут шафи є. І ось так. І ось так. Далі йдемо. Тепер ця кімната. Це, я так розумію, буде, може, primary bedroom. І вікно є, і туалет, і шафа дуже велика. Давайте, знаєте, що я ще, щоб трошки так, як в мене камера не повний сенсор, а манесенький. Та щоб зробити кімнату ще більш величезною, як вона є, я ото зачиню двері. Маленький трючок допоможе вам зробити приміщення великим. Далі шафу ще. Ну, тут така шафа. Не дуже велика, та але й не дуже маленька, сказати чесно. Ми вже закінчили приміщення. Зараз тільки на двір треба вийти, але там ото ті чуваки сміття вивозять. А вони вже закінчили. Тому зараз давайте я тоді піду на, може, на заднє подвір'я. Там ото фотки зроблю в першу чергу, воно вони стоять. О, вже тепліше на дворі. Нарешті. Такс. Як я тут фотографую заднє подвір'я. Потім з цього куточку. 1, 2, 3. Зроблю-ка. Ось так, ось, ось. Та і з того куточку. Ах, закриємо та й закриємо усе, як і було. Добре. А тепер йдемо на переднє подвір'я. 24, щоб мою машину не бачили у кадрі. Угу. Далі що?
Та і на цю саму мить я вже закінчив. Сходи. Та й це усе. Я вже закінчив з цим усім будинком. Зараз у мене вже скільки вже? 8:50. Це в мене зайняло хвилинок 45-50, тому що я тут десь, може, був години з 8. То ми вже закінчили. Зараз на цьому етапі я ото знову пройдуся по всьому будинку, вимкну світло усюди, переконаюся, що всі двері зачинені, та й буду їхати додому і сам ото потім працювати з цими всіми фотографіями. Буду то брати три фотографії і об'єднувати в одну у фотошопі чи у Lightroom. А потім буду всіх цих їх відправляти до мого заказника. Але за 200 плюс баксів це можна і зробити. Але коли я працюю на компанію, котра мою компанію відправляє кудись працювати, то в такому випадку я просто сюди приїжджаю, фотку роблю і їх відправляю. З ними не працюю. Тому отака ось відмінність працювати на себе та на компанію, котра мені закази присилає. Якщо вам це відео сподобалось, то, будь ласка, дайте знати про це у коментарях, якщо вас це не затруднить. Також дайте знати про наявність гаражу у будинках, якщо вам цікаво дивитися фотографії там, де є гаражі чи немає. Та якщо у вас є бажання тримати якусь машину в гаражі, то дайте також знати про це у коментарях, будь ласка. На цьому в мене все. Не буду вас тут затримувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. На цей час в нас вже тут тепліє, та я хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!